Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Я хотів би сьогодні говорити зараз ввечері про таку приємну річ, як яхта Медведчука. Нагадаю вам, що в 22-му році, в березні, ця яхта була заарештована за санкціями Європейського Союзу і перебуває в Хорватії. Це величезна, 200 мільйонів, найбільша, тобто унікальна яхта. І вона там перебуває і перебуває, перебуває, перебуває. Вона була під арештом. Потім в якийсь момент, у 23-му році, <clears throat> суд вирішив, що цю яхту треба передати Україні. Навіть Кабмін говорив про її продаж з аукціонів, були домовленості. Ця яхта мала опинитися в армії, яка керує конфіскованими чи арештованими ресурсами. І для того, щоб цю яхту забрати в Україну, треба було тільки одне – це документи передати відповідні. І ці документи повинна передати була Генеральна прокуратура, Офіс Генерального прокурора. Але Офіс Генерального прокурора не передав ці документи. І от виявилося так, що яхта, яка повинна була потрапити в Україну і стати частиною нашої власності і бути проданою, а за ці гроші могли бути куплені боєприпаси чи що там ще, якщо не вкрадені. І так сталося, що ця яхта не стала частиною України, вона досі перебуває під арештом, але вона вже не є такою, яку можуть віддати Україні. І про це якось мало хто говорить, там в якийсь момент були якісь публікації, але так воно все чекає, чекає. А сьогодні Борислав Береза розказав про те, що Україна не просто втратила цю яхту випадково, а її, фактично подарували Медведчуку за там якусь компенсацію. І займався цим Портнов. І от ніби документи всплили, і стало відомо, що Портнов чи хтось ще взяв за це 2 мільйона, 1% вартості яхти. Ну і ніби виходить, що яхта вже у Медведчука. Насправді яхта не у Медведчука, тому що санкції європейські ще не зняті. Просто Україна не може її забрати. А, мабуть, для Медведчука зрозуміло, що забрати яхту у європейців буде легше, ніж у України. Тому що Там непомітненько вони скасують санкції, а в Україні, якби вона була, її б вже давно продали і гроші би витратили якимось чином. І взагалі ця історія дуже дивна. Давайте поділимо цю історію на дві частини. Перша частина – це Портнов, те, що сказав сьогодні Береза, що це Портнов був посередником, а це означає, що Портнов домовився в Україні з певними службами, армією, Генпрокуратурою, Банковою, про те, що цю яхту відпустять. І чи справді цих 2 мільйонів вистачило би, щоби купити Єрмака, Костіна і там когось іще з арми, ну, я сумніваюся. Тобто мені здається, що оці 2 мільйона – це просто посередництво того, хто займався цими процесами, а за цим могла стояти якась зовсім інша історія. І що там відбулося насправді, ми про це дізнаємося обов'язково, але ключове тут інше. Ключове те, що Банкова, як говорить Береза, вирішила цю яхту обміняти на гроші. І неофіційно, поклавши їх в кишеню, тому що ми не знаємо насправді, які ще були проплати і чи була ця проплата. І це от сенсаційне повідомлення сьогоднішнього дня. Але давайте забудемо про це сенсаційне повідомлення, а повернемося до фактів без цього сенсаційного повідомлення. І що ми бачимо? Ми бачимо, що яхта була заарештована, суд прийняв рішення про передачу яхти Україні, потім Україна не надала відповідних документів, потім рішення про передачу яхти Україні було скасовано. Забули про Портнова. Питання виникає. Значить, яхта повинна була бути передана Україні після того, як прокуратура надасть певні документи. Власником цієї яхти мала стати армія. Кабмін мав її продати. От три структури, які теоретично були зацікавлені в тому, щоб яхта стала українською власністю. Ви чули істерику Генпрокуратури, АРМи чи Кабміна, що хтось там чогось не зробив вчасно і яхта до сього часу не продана? Ні, не чули, правда? Тому це означає, що Банкова таки проводила лінію на те, щоб цю яхту в Україну не забирати. Портнов це зробив, чи не Портнов, за 2 мільйони, чи за 20 мільйонів. В даному випадку це не має ніякого значення. Ключове те, що сама передісторія говорить про те, що Україна подарувала Медведчуку яхту.
Без сенсацій, без непідтверджених фактів. Тому що, ну, підтвердити факти з цих документів Портнова я не можу. І грошей про перерахування 2 мільйонів чи передачу не можу так само. Але я вам можу точно <laughs> сказати, що Україна мала право на цю яхту, суд виніс рішення, а потім воно було скасовано. Тут не треба далеко ходити за здогадками, чому це сталося. Причина в Банковій. І тут виникає в продовження дуже цікава історія. Медведчук. Людина, яка була технічним куратором певних російських інтересів до приходу Зеленського, та є приходом Зеленського, медіамагнатом, власником великої фракції в парламенті і мільярдером Форбса. Уявляєте собі, це відбувається протягом дуже швидкого періоду після приходу Зеленського. Випадковість, друга випадковість і третя випадковість. Три випадковості зразу. Просто неймовірно, як це все було випадково. І весь 20-й рік, по суті, пройшов під знаком гучної співпраці з Медведчуком. Я бував в ефірах медведчуківських каналів, мене тут запрошували як представника опозиції, знаєте, вони любили там, щоб їхні облизування Медведчука і Зеленського перебивалися якимись жорсткими словами про владу, тому вони давали таку можливість говорити все, що ти думаєш, і якось доносити цю інформацію, але було очевидно, що ці канали жорстко працюють на Зеленського. Не на Медведчука навіть, а саме на Зеленського. І там можна було повноцінно подискутувати про майбутнє влади, тому що представники влади на опозиційні канали не ходили, а туди ходили. І тому можна було хоч з ними про щось там подискутувати. Можу з точністю сказати, канали ці працювали на Кремль, безумовно, тому що вони завжди були проросійськими, і на Зеленського, а не на Медведчука. Тому що Медведчук, швидше за все, не планував себе якось особисто розкручувати, він мав якісь інші плани на ці події. Потім відбувся несподіваний розрив стосунків, є безліч причин, чому це відбувалося, безліч версій. Я схиляюсь більше до версії, що Зеленський хотів мати прямий контакт з Путіним, а йому не давали, і тому він вирішив Медведчука, який був прямим контактом, прибрати і спробувати говорити напряму. Бо після зустрічі в Парижі, а це було ще в 19-му році, ніякі зустрічі Зеленського з Путіним не вдавалися. Навіть він намагався поїхати до нього в Ізраїль, коли той був в Єрусалимі, і там десь з ним випадково зустрітися, але його навіть не підпустили близько тоді до Путіна. Таким чином, і він хотів оцей контакт, він завжди мріє про щось поговорити з Путіним, не знаю про що. І він вирішив почати тиснути жорстко на Медведчука для того, щоб почати прямі перемовини з Путіним. Ну, схоже, це не вийшло. Схоже, це не вийшло, а може і вийшло, може зараз Медведчук продовжує бути просто тим самим посередником, я цього не знаю. Але факт в тому, що Медведчук партнер Зеленського, це очевидний партнер, і результати, які були досягнуті Медведчуком за той короткий період, коли у них була любов і шоколад, доводить це. А от кого звинувачують в зв'язках з цим токсичним нашим антигероєм? Порошенка. От уявляєте собі, Зеленський віддає яхту Медведчуку, а в той же час паралельно звинувачує Порошенка в співпраці з Медведчуком. Оце типове правило, якщо хтось не знає, як використовується це, оце тримай крадія, да? Коли хтось щось вкрав, і тоді крадій біжить чимось вкраденим і кричить: тримай крадія, тримай крадія, і всі за ним біжать, і кричать: тримай крадія, у нього в руках те, що він вкрав, а вони гоняться за якимось уявним, значить, тим, хто щось вкрав. І у цьому хаосі той, хто вкрав, зникає, а потім всі далі собі біжать, а він собі йде і ділить те, що він вкрав. От мені здається, що оця технологія, значить, <laughs> пошуків тих, хто співпрацював з Медведчуком, вона йде по такій схемі. Ну, я вже мовчу про те, що майже всі справи проти Порошенка ініційовані були там Портновим чи його однодумцями, в тому числі це були справи про військові операції. Порошенко вчора чи позавчора розповідав про те, що до цього часу справу Портнова про контрнаступ, який він оголосив, розглядають. Уявляєте собі, у нас іде війна, ми <laughs> проводимо контрнаступ за контрнаступом, коли нам все вдається. А Порошенка судять за те, що він в 2014 році оголосив контрнаступ. Просто каранти. Єдине, що відкривати справи, то вони навчилися, вони там кажуть, що 140 справ проти Порошенка було, але закінчувати справи їм ніяк не вдається, бо знайти Кірєєва якого-небудь, який би виніс вирок на замовлення Банкової, поки що не вдається. Я сподіваюся, ніколи не знайдеться. От, і може і знайдеться, може тепер якось все буде інакше з нашими судами, вони стануть ще продажнішими.
Не можу сказати, побачимо, як це все буде рухатися. От, але дякую Березі, що він нагадав цю тему з яхтою, тому що не завжди в геополітичній борні доходить справа до простої злочинної української корупції. А в даному випадку це не просто корупція, це, я би сказав, що це зрада, тому що подарувати яхту персоні, наближеній до Путіна, його родичу, фактично куму, це, мені здається, очевидна зрада. От, і ясно, що Зеленський може сказати, я тут ні до чого, я не знаю, це там генпрокурор, це Кабмін винен, це АРМА винна, але давайте не забувати, що Зеленський у нас сьогодні і Кабмін, і АРМА, і Генпрокуратура, і він всіх туди назначає, і всіх звідти знімає, і відповідальність за такі речі лежить відповідно на ньому. А чи Портнов це зробив, чи не Портнов, ну яка різниця, який з пальців Зеленського це зробив. Ключове, що це робили його руки чи його ноги. Дякую вам. Гарного всім вечора. Слава Україні! Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте і донатьте. Героям слава!